Чи правда, що для того, щоб мати ідеальне ментальне самопочуття протягом дня, вам потрібно вставати не пізніше п'ятої ранку? Так, друзі мої, це абсолютна і тотальна правда. Особливо, якщо ви працюєте в нічну зміну, або у вас малюсінька дитина, і ви за ніч проспали дві години, то ви як ніхто зможете насолодитися співом пташок під час прекрасної вранішньої зорі. А якщо бути чесними, друзі мої, то ми живемо в неідеальному світі. І ті ідеальні рамки, в які ми себе намагаємося заганяти, є для нас не розвиваючими, а навпаки руйнуючими. І ваша задача, як просто людей в просто неідеальному світі, спати сім-вісім годин. І навіть якщо у вас не виходить спати сім-вісім годин протягом ночі, і ви маєте розкіш вздрімнути годинку-півтори в день, це теж буде прекрасно. Друзі мої, відчепіться, будь ласка, від себе, перестаньте себе заганяти в якісь рамки, і буде вам щастя і ідеальне ментальне самопочуття.